Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. У цьому відео ми будемо говорити про повний місяць, який відбудеться 3 червня. Його вплив найяскравіше буде поширюватися поблизу цієї дати, плюс-мінус 2-3 дні від сказаної дати, але також і протягом 2 тижнів після 3 червня. Повний місяць і молодий місяць, вони дуже важливі, тому що вони відбуваються в результаті взаємодії місяця і сонця, тобто двох світил. А це означає, що молодий місяць і повний місяць буквально висвічують події. Отже, розглядаємо повний місяць, розкриває в кожному з нас потенціал до загостреної інтуїції, передбачень та віщих снів. Прекрасний час для глибоких досліджень. У цей період добре займатися езотеричною діяльністю, вивчати психологію, дізнаватися секрети або розкопувати таємну інформацію і працювати з секретами інших людей, як би це зробив, наприклад, психолог або секретар, або бухгалтер. Це час для таємної діяльності, і хто шукає, той знайде. Бажаєте таємних знань, а відкритися можливостям у цей період. Я завжди говорю, що інформація, яка повторюється з кожного кута, дуже гучно, це не завжди вірна і часто взагалі невірна інформація. Далі, в ті періоди, що я сказала, це також гарний час для отримання спадщини або роботи з грошима інших людей. Загалом я хочу сказати, що в цей період близько 3 червня і плюс 2 тижні будуть розкриватися таємниці, приємні і не дуже, на побутовому та на світовому рівні. Насправді, приховати щось буде дуже важко, і повний місяць буде розкривати всі секрети, для яких настав час вийти назовні. Місяць пролє світло. А з іншого боку, у цей період може посилитися хтивість, сексуальні бажання. Загалом люди будуть схильні до насолод, що входять та виходять за рамки норм. Люди також будуть схильні до азартних ігор, тому тримайте свій розум у холоді, а ноги в теплі. Не дивуйтеся, якщо помітите, що люди будуть приховувати щось від вас, або таємно ображатися і таємно мстити, або будуть вступати в конфлікт. Все це виходить на поверхню в період біля повного місяця. Але, дивлячись на інших, не забувайте і про власний контроль.
Я не рекомендую планувати важливі завдання у період близько 3 червня, оскільки період буде підносити підвищену ймовірність непередбачених ситуацій, нестабільності, злетів та падінь, якщо справи, звісно, не стосуються езотерики, секретів, досліджень, спадщини, грошей інших людей. Це все добре в цей період. У аналізований повний місяць може бути нестабільною психіка, може погіршитися якість сну, посилитися неспокій і почуття тривоги. Моєю рекомендацією буде мінімум прогулянки на свіжому повітрі, а краще на природі, а ще краще біля води. Не навантажувати психіку важливими завданнями і треба медитувати та виконувати будь-які завдання та заняття, які могли б вас розслаблювати. За статистикою, нещасні випадки, аварії, напади та теракти трапляються біля повного місяця. Але цей повний місяць, він особливо небезпечний. Краще утримуватися від перебування в центрі міста, у людних місцях, у натовпі та в будь-яких небезпечних місцях, особливо плюс-мінус 3 дні від 3 червня. Я думаю, що ми можемо бачити чи чути у ЗМІ про великі теракти чи про нещасні випадки, і це може бути величезним. Цей повний місяць цілком може посилювати війни та конфлікти. Він також може розкривати секрети світових урядів або знаменитих людей. Давайте тепер подивимося з вами, як цей повний місяць буде впливати на країни. Отже, для США цей повний місяць буде створювати яскраві трансформації та зміни, які можуть стосуватися будь-яких сфер США, але особливо сфери медицини, армії та робітничого класу. І цей повний місяць може хитати США, через що я можу припустити, що там може бути землетрус біля 3 червня. Можуть бути яскраві ситуації, пов'язані з електроенергією, машинобудуванням, літаками, інноваціями, комп'ютерами. І, можливо, будуть винайдені нові технології або, навпаки, буде аварія, пов'язана з інноваціями, комп'ютерами, але особливо, ймовірно, з повітряними суднами. Для Китаю це затемнення принесе проблеми з фінансами та ресурсами країни. Тобто юань може дещо впасти, і крім цього, у самій країні можуть статися нещасні випадки, і швидше за все можуть також виявитися деякі проблеми із землею або корисними копалинами. Для Туреччини період може дати посилення поштовхів землетрусу, деяких видів терактів може принести, а також будь-яких нещасних випадків. В Англії показано успіх з колоніальними і віддаленими землями. І це може бути як розширення, так і збільшення плодів від володіння такими землями у вигляді фінансів, копалин чи врожаю. Крім цього, можуть бути дуже успішними їхні таємні дії по відношенню до їхніх земель, до земель в Англії. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.